Шановні друзі, хочу зараз розповісти вам детально про свій курс «Практична бухгалтерія». По всіх уроках пройдуся зараз, щоб вам було зрозуміло. Саме перше, що хочу сказати, що цей курс підходить абсолютно для всіх, навіть для людей зовсім без досвіду. Для власників бізнесу, щоб зрозуміти бухгалтерію свого бізнесу. Для бухгалтерів, щоб підвищити кваліфікацію. Цей курс я розробила так, щоб він був зрозумілий своїми простими словами. Тобто я доношу інформацію, щоб вам було чітко зрозуміло. Хочу вам сказати, що цей курс я розробила згідно свого досвіду, двадцятип'ятирічного стажу, своїх якихось помилок, набитих шишок. Він складається, він взагалі в Телеграмі. У Телеграмі ви можете навчатися з любого куточку світу в будь-який зручний для вас час, не прив'язуючись до терміну і до часу, до групи. Ви вибираєте свій час, коли вам зручно навчатися. А, значить, курс <clears throat> складається з таких тем. Щас. Курс складається з таких тем. Перший урок. ФОПи всіх груп. Перша, друга, третя, четверта та загальна система оподаткування. Покрокова інструкція роботи з електронним кабінетом. Покрокова інструкція створення звітів. Самі звіти, тести для перевірки своїх знань. От, і вся інформація, яка стосується всіх ФОПів в моїх відео і в документах, які дають вам можливість роздрукувати і дивитися перед собою, мати завжди правила роботи по кожному ФОПу. Далі, що хочу важливе сказати, що зразу після цього уроку по всіх ФОПах ви можете вести, брати собі додатковий заробіток, вести ФОПів і заробляти додаткові гроші. Ви можете взяти собі як основну роботу, а власники бізнесу можуть вести себе самі або ж перевіряти бухгалтера, або вміти розмовляти з бухгалтером на одній мові. Там дуже багато вкладено інформації в цьому одному уроці. Їх буде достатньо, оцих знань, які ви візьмете з цього уроку, для того, щоб вести вам бухгалтерію бізнесу по ФОПах. Далі. Рахунки і проводки, на яких тримається бухгалтерія е, юридичних осіб і ФОПів на загальній системі оподаткування. Ну, ті, які ведуть повний облік. Далі.
Оборотно-сальдова і баланс, створення балансу, бо баланс – це такий головний документ на підприємстві в юридичної особи. Далі, первинна документація – це створення всіх первинних документів, і товаротранспортні, і там накладні, і акти, каса, касові документи і банк, банківські виписки. Далі, кадрова документація. Це треба обов'язково, бо ви знаєте, що це зараз дуже штрафується. Далі, заробітна плата, лікарняні і відпустки. Повністю все я розповідаю про нарахування, різні види нарахування. Потім в кінці вже там десять задач, десять людей, які десь були на лікарняному, відпустці. Щось вони робили. Їм треба це все нарахувати і розділити по виплатах, коли що виплачувати. Це теж важливо. Аванс, зарплату, коли його виплачувати і в якому розмірі. Далі. Переходимо до П Д В. Вивчаємо П Д В і вже далі пішло в нас все з П Д В. Значить, далі дивіденди, неприбуткова організація, калькуляція, основні засоби, потім так, визначення фінансового результату, закриття року, баланс, звіт про фінансові результати, декларація з податку на прибуток, екзамен і управлінський облік. Це теж зараз дуже важливо в нашому сучасному бізнесовому світі, це також дуже важливо. Хочу вам сказати, що цей курс розрахований на те, що після його проходження ви можете бути навіть головним бухгалтером. Бо я даю абсолютно всі теми бухгалтерського обліку, навіть акциз на алкоголь. Знаєте, сьогодні це сучасна професія, яка дуже модна, яка гарно оплачується і яка дає можливість працювати як в офісі, так і віддалено. І яка дає можливість заробляти скільки, наскільки ти готовий. Тому навчайтеся, створюйте свою самореалізацію, це дуже важливо зараз для, взагалі для всіх людей, для жінок також. І будьте задоволені своєю кар'єрою і своїм життям. Пишіть мені на Viber або в Telegram нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят дев'ять сімдесят сім нуль чотири. Буду рада, коли ви пройдете мій курс, зміните своє життя на краще і обов'язково напишете про це мені.